Чому Папа Римський мовчить про війну в Україні? Війна в Україні стала глобальною трагедією, але байдужість Папи Римського до цієї війни викликає все більше питань. Як намісник Бога на землі, він мав би виступити на захист невинних, особливо коли страждають католики, яких вбивають російські війська на території України. Чому Ватикан не засуджує ці дії? Можливо, причина глибша, ніж здається. Зростання впливу автокефальної церкви України створює серйозну конкуренцію католицизму на території нашої країни. Чи може папа свідомо не підтримувати Україну через релігійне суперництво? Чи є мовчання Папи Римського частиною політичної гри? Адже релігійні структури завжди мали тісні зв'язки з владою і політикою. Подумайте про це. Чи дійсно християнські ідеали втілюються у сучасному світі? Пишіть свою думку в коментарях і підписуйтесь, щоб разом розбиратись у цих питаннях.